Yeah, yeah. Um, yeah, yeah, yeah.
Йоу, я Мальований, і сьогодні ми в Франківську. Та, отак виглядає центр Франківська. <laughs> І насправді ми йдемо на, ну, одне таке андеграундне місце, тому все відео буде, напевно, на фоні одного гаража, а ще в нас кожних двадцять хвилин починається жорстка злива. Але ми туди йдемо, бо туди підтягнеться багато франківської такої, знаєте, прогресивної молоді. І це саме ті люди, в яких буде класно поцікавитися їхніми стильними вподобаннями. Та перш ніж почати відео, ми хочемо подякувати кожному захиснику і захисниці, бо саме завдяки вам ми тако в будній день можемо організувати собі якусь, скажімо, тусовку, зустрітися з друзями і навіть послухати якусь музику. Дуже велике вам дякую. А взагалі, як ви бачите, це є наш новий канал, тому максимально потрібно вашого активу саме на початку. Підписуйтесь, коменти, діліться з друзями, щоб цей україномовний контент просувався. І в цілому надихайтеся нашими героями стрітстайлу, яких ми, власне, йдемо шукати.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, що стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
Йоу! І ми зловили першу таку стильову парочку і будемо зараз... По-перше, скажи мені, скільки на маленький Франківськ може нормально бути людей в Арктеріксі? Бо, типу, знаєш, місто в якийсь момент стає затісне для багатьох людей.
Не знаю. Як мінімум, як мінімум двоє, як мінімум двоє.
Двох можна поки що. Окей, скажи, як тебе звати і що ти сьогодні вибрав для свого образу?
Мене звати Андрій. Якщо починати знизу, то можна побачити ось такі вінтажні Оклі. Я купив їх на секонді, вони обійшлися мені сто вісімдесят гривень, це дуже рарна штука.
На, на завозіку ганяв чи так?
Це не завозико. <laughs> Так ти їх, напевно, не візьмеш. Хіба сильно постараєшся. Вінтажні штанішки від ей сі джі Nike. Це O L X чотириста гривень.
Гарно, гарно.
Едвін, вінтажний світшот.
Ага.
Це представники старої школи, напевно, оцінять, тому що зараз бренд трошки втратив свою цінність.
Так.
Це безрукавочка від Carhartt, безрукавка Шерпа, дуже крута, тепла і практична.
Так.
Купив я її теж на секонді, теж завіз. Далі в мене Arc'teryx, я заплатив за нього сто сімдесят доларів. Не дешево, але ви самі розумієте.
Ти його по практичному трошки юзаєш? В гори якісь?
Е, та, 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 ми використовуємо його з друзями за призначенням. Майже кожні вихідні проводимо в Карпатах.
А що, що на рахунок таких позерів, як я, які в Арктеріксі тільки по місті ходять?
Ну, я думаю, тобі варто приєднатися до мене, до моєї банди. І вже наступні вихідні, наступні вихідні вже го разом. <laughs> І закриваємо лук кепочкою Carhartt, Carhartt вісімсот гривень O L X.
Гарно ви. А, навіть не новенька, теж можна таке зловити на O L X.
O L X, O L X вісімсот гривень.
Е, зацініть, напишіть по своїй шкалі, не знаю, до десяти балів, до п'яти балів, як закруто одягнений Андрій. А тепер ми сунемося до його дівчини. <laughs> Все, тікай. Розкажи, будь ласка, поки ми тут не змокли повністю, що в тебе?
Давай, дивись, соломончики. Як і по місту класно переноситись, так і по горам. Вінтажна сукенка чорна на довгий рукав, тут що так плечико спадає, всяке люблю. Це з секонду, я не пам'ятаю, я купляла десь роки два назад. Це було в злотих, ну неважливо, копієчка до копієчки. Бомбер, не пам'ятаю, здається, чотириста п'ятдесят гривень, теж із секонда, ззаді отака тема. Пучка.
Це мерч якийсь, що це є?
Я навіть не знаю.
Це дуже схоже на жіночий статевий орган, якщо
Окей, будемо вважати це якимось феміністичним мерчем тоді, так?
Далі у мене шапочка Андрія, сумочка Андрія, бачив, все просто. Ну і ось тут у мене прикраса із секонда, отака штука.
Це в українському чи в польському також секонді?
А, це польський секонд, це український, це Кельвін Кляйн вінтажний, а це просто біжутерія.
Дивись, ти сказала, що тебе суконка вже два роки і секонда, тобто ти, типа, не за якийсь там fast fashion, ти притримуєшся одної лінії тривалий час.
Я ношу, поки, поки до дир не зноситься. Я
Або поки ми не промокнемо тако, як зараз.
Викупай трохи, нє.
Ми тут спіймали ще одного такого американського, чуть не фермера, весь на джинсі. Розказуй, розказуй, хто ти спочатку і що воно таке, що ти сьогодні одягнув.
Я Олег Фіксет, я ганяю на вельчику і ходжу на секонди. Сьогодні вибрав одягнути такий чисто американський хіп-хоп стиль в поєднанні зі скейтерським Rip and Dip, One Love. Почнемо з джинсової курточки вінтажної, яку я купив в Боді колись, на якій я ще хочу зробити багато нашивочок різних цікавих. Футболочка Rip and Dip, яку я взяв на секонді за п'ятдесят гривень.
Кишенця ще далі йде принт. Джинси, дуже цікаві джинси.
Потім ось такі джинси – це вінтажні італійські джинси фірми Driver, на яких я зробив свій кастом за допомогою двох балончиків Монтани. А на ногах ось такі венси – це хіп-хоп колектив американський A Tribe Called Quest дев'яностих років. І ось тут на шнурівках ще можна побачити слова з їхнього альбому.
Нічого собі, а ти їх до того слухав?
Так. Тепер почав слухати.
А скажи, будь ласка, навіть ти кажеш, ти на велику ганяєш. Зручно на велику в такому ганяти, чи в тебе під велик інакші аутфіти?
Під велик в мене зовсім інше є.
Лосінки облягаючі.
Лосінки, джинсики облягаючі, левіси ком'ютери, якщо що ти, ти шариш, типу, вони тут загинаються, тут рефлективні вставочки є на левісах, і в них гарно ганяти вечором, бо тебе бачать автомобілі. Ну і окуляри це у мене славно відомої, зараз дуже популярної фірми Oakley. Я колись їх замовив з Німеччини.
Коштують десь мільйон.
сто двадцять п'ять доларів я взяв їх по знижці.
Але того варте, правда?
Так, вони того варті, вони вже декілька разів падали, ось п'ять разів суперклеєм підклеювалися, типу, але я далі в них ходжу і радію сонечку.
Викупай трохи, нє.
Привіт!
Привіт.
Як тебе звати? І скажи, будь ласка, що це за такий образ ти сьогодні цікавий обрала?
Мене звати Саша, це Мартинси, штани Манго, це бодік з якогось франківського магазину знизу, а корсет я позичила в коліжанки, пальто Зара, сумочка Баглет.
Як тобі тенденція, такий тренд на двохтисячні, що двохтисячні знов стають модні?
Я вважаю, що мода циклічна, і це нормально, коли такі речі стаються, того
Ні, ну не в плані самого сприйняття, як тобі. Тобі подобається приміряти на себе якісь такі фічі з двохтисячних?
я думаю, більше так, ніж ні.
Яким, можна сказати, брендом ти найбільше там надихаєшся? Ну, естетика якого бренду тобі найбільше подобається?
Я не знаю, мені, напевно, найбільше подобається Dior.
Можна виокремити якусь там річ, яка для тебе є бажаною?
Ну, напевно, Saddlebag.
Окей, дякую.
Викупай трохи, нє.
Привіт, чоловіче! Ти що ти сьогодні обрав? В чому вийти з хати?
Вирішив я вийти в Дікісі. Dickies Jacket, хороший бомбер, дуже кайфовий. Е, Проста біла футболочка, чисто база. Е, Штани Лівайсики. Мені найбільше подобається від Лівайсів це такий тон.
Mm.
Обрізані сам, сам собі зробив. Соломони, прості соломони без гортексу, але жорстко трекінгові такі.
Ти їх купив по практичному призначенню, щоб в гори ходити, чи через те, що модно тепер?
Ну, до речі, і то, і то. Я зрозумів, що Соломони — це досить е, якісний одяг. Але жаль, я не на Гортексі взяв. Не на Гортексі, але все одно я так.
Є, є куди тепер рухатись далі.
Да, да. Я взяв.
А окуляри? Окуляри цікаві.
Окей, окуляри прості, не знаю, ноунейми, серйозно, напевне, з Аліка. Я взяв мені.
Це, до речі, це, до речі, Balenciaga насправді. Ну, це Balenciaga робить такі окуляри, да.
Реально?
Так що ти кажи всім, що оригінал Balenciaga.
А, окей, да, да, да. Це пін по мультфільму «Полуночне откровення», дуже класний мультфільм.
У тебе стилю такого, знаєш, ну, робочий, скажімо, та? Ти його притримуєшся, чи це так сьогодні випадковий такий образ?
О. Та я люблю, я люблю. У мене ще є комбінезон Dickies класний.
Mm. А...
Мені подобається так. А, ну.
<laughs> А працюєш де? От ти тебе такий робочий лук, ніби на заводі ти працювати. А де ти насправді працюєш?
Ну, поки що не працюю, але фотографую. Сир і Г чотири Г. Так, о.
Тут, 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 тут воно є, будь ласка.
Ось, ось, оце воно.
А тепер ми знайшли Данила, скейтера зі сімдесятих років, напевно. Ти на машині часу прилетів?
Йо-йо. Не, насправді не на машині часу, чисто пішки прийшов.
Ти з кимось надихаєшся таким стилем? Де ти його надибав?
Насправді слухаю дуже багато різношерстного музла, починаючи від шістдесятих, типу, такого хіпарського року, закінчуючи якоюсь електронікою дев'яностих. Та, воно якось формується, типу, ти щось бачиш картинками, а потім такий заходиш на секонд-хенд, там якась хуйня, бля, висить, це останній день, ніхто це не купує. Ти такий,
Ну, це для всіх хуй. Ти бачиш, що скарб.
да.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Куртка, якщо чесно, не пригадую, але теж щось таке, типу, секонд-хендне, типу, в районі двохсот гривень точно. Майка — це десь, типу, щось інстаграмовське, типу, хтось закинув. Найтрушніший альбом Нірвани, типу. А штани дідові, я насправді дідо, дідо помер, на жаль, але він крутий чувак був. І десь тридцять відсотків мого гардеробу це, типу, дідові шмотки, типу, да.
<laughs> Прикольно, в спадок перейшло.
І пов'язка, насправді, взагалі, в мами щось взяв, мені здається, тут.
Серйозно?
Да.
Мама не злиться, що ти забрав?
Я...
<laughs> З мейкапу просто.
<laughs> Да.
Це жариш, щоб коли малюють обличчя, вони типу волосся забирають.
Да, да, типу, щось типу того.
Окей, ти кажеш, багато музла слухаєш е, трек, який от охарактеризовує прям твій зовнішній вигляд.
Якщо вже з цього альбому, то Nirvana Love Buzz, це прям. А якщо...
Ти мені нагадуєш чувака з е, фільм «Королі Догтауна», знаєш, про скейтерів. От того я сказав, що ти скейтер сімдесятих.
Чувак, це знаю, да.
Так що цей трек слухайте і кіно.
Є такий. А я і насправді на скейті стрибаю, типу, це...
Стрибаєш?
Да, ти не...
<laughs> Стрибай.
Я думав, ти звідкись ти знаєш, типу.
На жаль, ми цих стильних людей показуємо по одному, але ви би бачили, як вони гарно. А ми потім зробимо кадр, як вони гарно всі разом виглядають. Привіт! Скажи, як тебе звати і що ти сьогодні обрала, щоб нас тут всіх тішити таким крутим зовнішнім виглядом?
Мене звати Софія. З одягу в мене все переважно секонд-хенд. Тобто піджак секонд-хенд, це мені мама віддала цей е, бодік. А, вот, портупею мені дав друг, окуляри теж від нього, а джинси моєї сестри, я на диво в них сьогодні влізла. Я повернулася тільки з Польщі сьогодні і та.
М, Вітаємо на Святій Галичині.
Україна — священна земля білих людей!
Звичайно, я їздила в поїздку, щоб розгрузитися. Взуття це Pull and Bear, я не пам'ятаю.
А скажи, взагалі, за час війни, можливо, помінялося якось вподобання, може, хочеться більше практичного одягу одягати, що якщо там повітряна тривога, ти в зручних кросовках добігла до сховища.
Мабуть, навпаки, за час війни я почала більше експериментувати зі стилем. Щось мені здалося, що от життя до війни воно було надто скучним в мене.
Mm.
І я вирішила, що це it's time to shine, because uh, ми не знаємо, скільки ми ще будемо на цій планеті.
Клас. Це я бачив таку штуку, знаєш, що типу, треба одягнутися так, що якщо ти сьогодні помреш, то ти привидом будеш от в цьому образі, і ти будеш завжди отак виглядати.
Я теж про це думала.
Ти будеш крутим привидом. Ми би були раді побачити саме такого привида.
Викупай трохи, нє.
І тепер остання частина цієї стильової компанії, вишенка на тортику. Скажи, як тебе звати?
А мене звати Ілля. Прості довгі штани, все, по суті, все з секонд-хенду. Типу, намагаюсь показати те, що типу можна убратися в секонд-хенді так само стильово, як і в якихось бутіках.
Mm.
По суті, це просто майка, рубашечка, піджачок і, і портупея.
Так, а сорочечка підперезана якось нас цікаво.
Е, портупею.
Угу, угу, прикольно виглядає.
Так.
Зрозуміло, що скажи на рахунок свого мейкапу? Сам його робив, чи тобі подружки, може, допомагали?
А, та, я візажист, я візажист, працюю з теж брендами українськими, на кампейнах всяких і кліпи, зйомки.
Легше робити собі макіяж чи комусь?
Легше, звісно, собі, але приємніше комусь.
Викупай трохи, нє.
Привіт!
Ти рок-зірка! <laughs>
Я Віталік, дякую, що оцінив мій образ. Я тусуюся прямо зараз тут з всіма цими людьми. Да, я крокстар. Образ в мене, ну, куртку я татову знайшов.
Татова?
Це, та, це татова куртка.
Серйозно.
Тут навіть є вентиляція, коротше, вона не защіпається до кінця.
А, це може жилетка бути.
А, да, це може бути жилетка, ну я ще не пробую як жилетку.
Тато не ображається, що в нього тепер мінус одна куртка в гардеробі?
Ну, він косо дивиться, але нічого такого не каже. Це я взяв десь на сешці, штани десь на стоці я взяв за чотири сотки. Найки купив у знайомого з Києва за... Ну, ми вторгували за шістсот п'ятдесят.
А манікюрчик?
А манікюрчик Богдана зробила. Дякую велике Богдані. Безкоштовно, ще й зупою мене нагодувала з червоною рибою.
Зупа з червоною рибою? Це що таке? То це вже не зупа.
Крем-суп там. Крем-зупа.
Оці значки це що, захист від ядерної атаки, ймовірної?
А це ігра така колись була, Flatout. Пам'ятаєш, там, де треба було врізатися і вилітав манікен.
Та-та-та.
О, да.
А, то це не радіоактивний знак, я перепутав. Чим взагалі по життю займаєшся?
Я студент, вчуся зараз на режисурі ще.
Українське круте кіно?
Додому.
Ти пішла. <laughs> Ні-ні, це кіно.
Викупай трохи, нє.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати, розкажи?
Артур.
Що воно таке на тобі сьогодні?
А, насправді все абсолютно секонду. Капці, якийсь, здається, італійський дизайнер. Ну, я в останній день їх хапанув взагалі за п'ятдесят гривень. Самі класичні, напевно, штани. Далі отакий вінтажний сведер. А, і куртка теж секонд. Ну, і сережки AliExpress.
А сережки? Серйозно? Я думав, це прямо якісь такі католицькі трушні.
Це. Ні, саме, самий лайтовий AliExpress.
Як ти можеш описати свій стиль? Якогось? Ти якось притримуєшся конкретного, чи в тебе від настрою?
А, насправді ні, абсолютно ні. Кожен раз зовсім інше.
Тобто ти можеш бути, навпаки, потім максимально кольоровий, барвистий.
Та.
А, скажи, будь ласка, може знаєш якісь українські бренди, може був з ними дотичний, можеш щось порадити?
А недавно знімався для Exist. Ну, так, так.
Наші франківські.
З українських, насправді, я не цікавлюся, більше зарубіжними цікавлюся. Balenciaga, найбільше, що таке моє любиме.
Суто естетика така подобається, так?
Та.
Як тобі взагалі тенденція це зараз на повернення трендів з двохтисячних?
Я дуже класно до цього відношуся, тому що...
А ти якого року народження?
А, дві тисячі перший.
Це, найкра... Це хлопець моєї найкращої подруги ось.
Та, ми.
Ти дуже комунікабельна, ти кажеш, що ти інтроверт, ти мені вже всю історію <laughs> розказав. Я вже все про вас знаю.
Е, я обрав е, дідовий піджак. Е, зараз не.
Прям дідова, твого діда.
Так, так, і так само і штани. Вони більші за мене, може, на розмірів вісім, я не знаю. Чим більше, тим краще. Взуття секонд, кофточка секонд, дуже класний бренд.
Це, це, та, це ж мода двохтисячних якраз.
Це так.
Тобі зараз подобається взагалі ця тенденція, що двохтисячні, тренди двохтисячних вертаються?
Е, тренди двохтисячні е, вертаються, так. Більшість ці бренди пос- ставлять їх. Так.
Have you ever had a dream that that you um you had?
Але подобається, коли додається футуризм певний.
Угу.
А кепочка — це подмост, метель. Дуже.
Гурт, гурт існує ще, так?
Е, ні, він не існує по факту в такому форматі, як він був. Вони створюють зовсім нове музло, типу, але більш всі стягують на мерчі.
Окей, тепер йдемо до дівчини.
Джинси Папая. Іра Симчич рекламувала якісь е, з Папаї всякі акції. Круто, лайк ставлю. Маєчка простенька, якщо без сорочки.
Боже мій, в мене руки трусяться, мені так холодно, все роздягається.
Секонд, секонд, е, очки е, по- подруга, я не знаю, секонд. В мами зібрала, супер.
Сьогодні так багато всього познімали з дідів, з мамів.
Кроси, кроси, е, чесно, мама, якісь е, з двох, з двохтисячних мама у Львові купляла, віддала мені. Чесно, стидно говорити, це було з Шейну куплено, і бідні діти. Я бачила відео в Тіктоці, як над дітьми знущаються. Я купила це в Шейні за фунт, я вибачаюсь. А ви супер класно виглядаєте, як завжди, ми підписані на вас. Люди чудові, все знаємо, слідкуємо.
Дуже, дуже дякую.
Класно. Вам дякую.
Спасибі. А ще скажи, будь ласка, може знаєш якісь українські бренди?
Є, є.
Ходи, кажи, кажи.
Е...
Який український бренд? А я теж дуже багато знаю.
Наприклад, Undersoul, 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 наприклад. Типу, чуваки роблять дуже по-новітньому. По факту змішують те, що було популярне в більшості дев'яності, двохтисячні якраз.
Так, дві тисячі.
Колись був Killful, класний, колись.
Та ну.
Коли, коли Знаєте?
Хуй Skillful висить мені гроші п'ять років.
Е, до сих пір не відписав.
Я пам'ятаю.
Серйозно?
Відписує мільярд років.
Та-та-та, це точно.
І потім, а, я не знав, що так буде, ну.
Ну, дивись, за брендом стоїть завжди людина. Якщо людина хуйова, то...
Він, а він, та, і такий бренд.
Знімаємо в швиденькому темпі, бо хлопці дуже хочуть покурити, <laughs> і ми їх прям зловили. І Олег, дуже приємно, я Богдан.
Олег. Насправді це курточка мого друга Макса.
У нас сьогодні всі один одного спонсорують. Мами, друзі, діди.
Секонд-хенд, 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 секонд-хенд і конвера.
Це секонд-хенд, секонд-хенд тоді, ну скільки тобі зазвичай обходиться образ один?
Це гривень шістсот.
Вже оця куртка, це прям зараз такий тренд, можна сказати. Ти ну, тривалий час носиш, чи ти клюнув на цей тренд сучасний?
Я клюнув на цей тренд. Мені дуже багато людей кажуть, що я похожий на чувака з Stranger Things. У нього була, типу, така джинсовочка.
Та ти прям спекулюєш на цьому образі трохи.
Сьогодні так.
Я Богдан.
А, ну я теж Богдан, прекрасне ім'я маєш.
Це я вкрав на секонді.
Ми не рекомендуємо так <laughs> робити. Це заради емоцій було зроблено, та адреналіну трошки захотілося.
Так, так, я люблю адреналін. Е, штани я вкрав на секонді. Не робіть цього, не робіть цього, серйозно, це дуже погано. Е, ні.
Капці ти втрав право на секунді.
Я їх придбав, тому що я зрозумів, що я погана людина. У мене була цепочка, і я взяв, ну, коротше, зробив з неї колечко. Це футболка моєї сестри, я її теж в неї вкрав. Це погано, не робіть цього.
Як сестра до цього ставиться?
Ви думаєте, вона це знає?
Тепер знає. Ви круто підстрижені. Ви стрижетесь самі, може ви знову ж таки друзі стрижуть, чи ви кудись ходите, якийсь барбер можете порадити.
Його сестра мене стригла.
Твоя сестра тебе стриже?
Моя сестра мене не стриже, я просто.
Бо вона знає, що ти не тириш футболки, от того. Ну от і все. Напишіть, хто вам сподобався найбільше. Взагалі, я не здивований такою кількістю секонду, тому що, по-перше, ну, у нас молодь прогресивна, вона знає, що це круто. По-друге, ну, в Франківську нема магазинів одягу. Але що настільки часто люди міняються одягом з кентами, з дідами, з бабами, блін, це круто, мене це вразило. Так що ви круті. І ви круті глядачі теж. Особливо, якщо ви написали коментар, лайкнули і це все зробили. Чекайте нового відео. Па-па.